Бажаю здоров'я, на зв'язочку Віталик Фортес. Сьогодні ми будемо в ролі Bad Bitch поліцейського, ну і звісно, будемо брати смачні хабарчики. Тому, братанчик, одразу лупани того лайка та підпишись на мій канал. Маю величезні надії, що саме сьогодні мене не звільнять. Так, чекайте, вони до мене? Ви зараз серйозно? Хочу одразу пригадати, що я граю на Ukraine G T A та запрошую тебе грати разом зі мною. Спускайся в опис, завантажуй гру, вводь мій промокод fortis та отримуй п'ятдесят тисяч гривень на початку гри. О, братва, бачу порушника, ось легенько порушує. Нормально чувак пече собі, бляха, на тій бесі. Навіть радар не дотягне сто відсотків. Кидаємо, братва, фастом радар. Тут взагалі не можна зупинятись так-то. Диви, і зразу тікає. О, все, це тако, чесно скажучи, не культурно. Це у нас вже, братва, погоня, виходить. Треба його зупинити і заарештувати. Головне, бляха, братва, що він десь врізався. Нехай заглохне, диви, що робить. Покидаємо машину. Біжимо, братва, біжимо, не знаю, що у нього є зброя, але все ж таки, братва, постараємось його затримати. Дістав тазер, після чого підзарядив, дістав кайданки стичного поясу, людину напроти. Будете затримані за втечу. Коротше, легесенько, легесенько, братва, ми його затримуємо. Так, добре, відкрив двері автомобіля, посадив громадянина, закрив двері автомобіля. Ти ж не хочеш правильно в тюрму сідати. Можемо легенько з тобою якось домовитись. Так, братва, ну все, він погодився, десь треба заїхати в ліс, принаймні в якесь місце, де нас точно не найдуть. І вже, братва, після цього ми зможемо, в принципі, з ним договоритись. Не знаю навіть, яка перша ціна буде, тобто яка сума. Ну, все ж, я думаю, щось буде цікаве. Так, вимкнув бодікамеру. Дивись, ти взагалі підозрюєшся, у нас виходить, що втеча дев'ять крапка вісім автопом. На це діло тобі дається двадцять п'ять хвилин. Якщо ти хочеш, в принципі, договоритись, треба для початку тебе буде обшукати. Давайте, братва, зараз його легесенько витягнемо. Відкрив двері автомобіля, витягнув громадянина. Так, почав обшукувати громадянина на наявність відеофіксації та детектора. Кажи зразу, є щось з тобою чи нема? Є, та? Знайшов відеофіксацію, викинув на підлогу, розбив. Не вийде нашу, скажімо так, розмову записати. Давай тоді я одну кайданку відщибаю тобі. Ого, навіть так. Добре, все, супер. Можете бути вільними, громадянин. Коротше, братва, зустрів своїх підписників, СБУшників. Знали вони би, чим я займався до того, мене би звільнили. <laughs> Підписникам дарова, надіюсь, ви себе побачите у відео. Опа, одразу порушник. Дивіться, що робить. Так, він легесенько порушив, проїхав по двойній суцільній смузі. Ай-яй-яй-яй-яй. Бажаю здоров'я, постукав у вікно. Так, громадянин, ви були зупинені за порушення правил дорожнього руху, проїхали двойну суцільну смугу прямо переді мною. Наразі бачу, рухаєтеся легесенько без номерних знаків, то так не солідно.
Машина не моя.
Попрошу вас вийти з транспортного засобу, я ознайомлюсь з вами, добре? Ага, це все ж таки не ваша машина, да? А як то ви катаєтеся не на своїй машині?
Оренда, оренда.
Ну, оренда, але техпаспорт мав би вам дати орендатор, ні?
Ох, йо-моє.
А де той техпаспорт?
Надайте паспорт, будь ласка, для перевірки. Так, взяв паспорт, почав ознайомлюватись. Давайте, братва, зараз подивимося, що в нього там по розшуку, не по розшуку. Дістав національний планшет. Так, знайшов в базі даних, бачу, у вас тут штрафів тако, ну, на тридцять шість тисяч гривень. Наразі розшуку немає. Ви їздите без номерних знаків, ви їздите на такій тоніровці глухій, ще й не на своєму машині. Двойна сплошна. Ну, я вам скажу, то велика гроші виходять.
Та гроші є.
Гроші є, а чуєте, а може ви хочете тако трошки дешевше, щоб воно вийшло, ні?
Ну да.
Пройдімо зі мною в автомобіль. Давайте від'їдемо на якесь невеличке нелюдне місце, правильно?
Правильно, правильно.
Ха-ха, правильно, правильно, він вже зрозумів, що тут, братва, буде коїтися. Ну, давайте зараз десь сюди заїдемо собі, отут в ліса. Думаю, тут камер ніде в лісах немає. Так, виключив бодікамеру. Так, дивіться, все, я виключив бодікамеру. Прослушки немає. У мене є запитання до вас. У вас з собою нічого часом немає?
А що іменно?
Ну, записні устройства, всякі диктофони, камери.
Ні, в мене нічого немає.
Так, добре, давайте я вийду вас обшукаю. Ану, підійдіть до мене. Почав обшукувати його на записні устройства, на відеофіксацію, на диктофони. Точно у вас нічого нема з собою?
Ні, немає.
Хлопав, нічого не знайшов, добре, добре. Дивіться, та як по штрафам вам там виходить досить солідно, я вам скажу. Так, двойна суцільна це у нас шістдесят тисяч, їзда без номерних знаків це у нас п'ятдесят тисяч. І розумієте, самі, то виходить дуже багато. Давайте тако, тихо, мені легесенько двадцять тисяч зараз в кишеньку кладете, і ми роз'їжджаємося. Все, братва, отак красиво працює биткоп. Так, теж підійде. Все добре, тоді. Це взагалі неправильний розворот, тут не можна розвертатися. Ні, треба, братва, його таку легесенько зупинити, я б казав, і перевірити, що то за хлопчина. Проїжджайте далі, де ви зупинились на кільці, громадянин? Станьте біля рукавички. Ой-ой-ой-ой, громадянин. А що порушуємо правила дорожнього руху? Де, де? Розворот не в правильному місці, як то ви так розвертаєтесь, де хочете?
Ой, їбать, вас тут дохуя.
Трошки можете адекватно спілкуватися? Ану, надайте, будь ласочка, свій техпаспорт.
Вони мене бардачку.
А як то у вас так бензин накінчилась посеред дороги?
До, бе, бензу топ-топ нема.
Почав ознайомлюватись, супер, все бачу, номера звірив. Ще паспорт свій покажіть.
Зняв сумочку з плеч, відкрив її, став паспорт, дав накладну.
Так, взяв паспорт, поклав в ліву руку. Ну, в принципі, братва, адекватний гравець, досить прикольно відігрує. О, громадянин, а що це у вас сума штрафів на двісті вісімдесят тисяч гривень?
Ага.
Ого, ну ходіть зі мною, прийдемо в мій автомобіль, обговоримо з вами, ні?
Ну, погнали.
Так, дивіться, я думаю, ви не хочете зараз сидіти в тюрмі, правильно, за те, що ви, скажімо так, не оплатили штрафи. Ну, я вас просто запитую, чи ви хочете, чи ви не хочете. Зараз, може, з вами ми щось придумаємо цікаве, якийсь компроміс знайдемо. Так, братва, пропоную зараз відіграти все ж таки по Р П, ну, текстом. Я думаю, це буде досить цікаво. Давайте напишемо слеш мій виключив бодікамеру. Так, громадяни, ви при собі маєте якісь записуючі устройства, скажімо так, камери?
Ні, телефончик в машині.
Ну, мені все ж знаєте, прийдеться вас обшукати. Так, почав обшукувати громадянина, пишемо слеш ду. Так, все, начебто вас обшукав, більше нічого не знайшов. Так, дивіться, та і ви в нас йдете по статті. Давайте пропоную таку легесеньку п'ятдесят тисяч гривень мені в карман, і ви вільні.
Та без проблем.
<laughs> Каже, без проблем.
Дістав трусів кармана кошельочок.
О, ні-ні, давайте гроші з трусів, то таке, давайте шукайте, може у вас якісь гроші в рюкзачку будуть. Ну, братва, як на мене, відігрувати все ж таки голосом набагато цікавіше. Все добре, питань немає. Замітив, братва, досить дивний транспортний засіб, без номерних знаків і ще й перевищує таку швидкість, мати Василева. А де він дівся? О, от він біжить, от він біжить, походу. Зупиняємось. Диви, диви, тікає чи що? Що він тікає? Зупиняємось. Диви, стріляє по мені. Що, здурів чи що? Ошалій. По факту хотів, щоб він реально файно зупинився, але бачите, дістав зброю та й почав стріляти. Ну ладно, що поробиш? Отака двіжуха. Щойно, братва, ось цей Мерседес так швидко летів, що я взагалі не знаю. Треба було зразу кинути на нього радар. Дивіться, як він пече. То його, бляха, Мерседес тільки дує. А, братва, знайшов, знайшов, знайшов. Так, зараз, братва, будемо розбиратися з ним. О, збив мене, дивіться! Ну, добре, братва, що ми кинули на нього радар, тобто я вже буду бачити, куди він їде. Опа, опа, все, ловимо на цьому, ловимо. І сартазія підстрелив, підстрелив. Диви, що робить. Де він біжить? Де він біжить? Мені взагалі туди по факту вже не можна. Ну ти прикинь, який гівнюк, блін, я сюди не можу бігти. Отак по РПшці сховаємося і просто будемо виглядувати. Все, бачите, він наближається, наближається. Зараз він тут вибігає, і ми швиденько за ним газ. Вот він, за ним, за ним, за ним! Диви, диви! <laughs> Давай, давай, зупиняйся, старий. Ну все ж таки ми вроді би правильно все зробили. Мерседес хоч і пече, його зараз так кине. О, диви, я вже бачу, я вже бачу, як я його заарештовую. Диви, тікає, тікає далі. Ну зараз тачка є, не парся, нас тачка є, старий. Ти зараз попадеш. Давай за ним скоро, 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 скоро. Давай, давай, старий, не видумуй, ми тебе зараз догонимо. Дістав кайданки з статичного пояса, заколядив навпроти. Громадяни будете затримані за непідкорення, втеча. Взяв громадянина повів повід руку. Ай-яй-яй-яй, як ви добре втікали, громадянин, як ви тікали.
Що за безпреділ?
Який безпреділ, громадянин, то ви ісполняєте? Відкрив двері автомобіля, посадив громадянина.
Сіли в машині смердить.
Та де в машині смердить, не думайте, не видумуйте. Дивіться, громадянин, ви трошечки такий у нас жорсткий порушник, вас зразу дві статті. Ви не порушили? А що це таке, якась погоня, непідкорення, ви тікали від мене? Та які доганялки, з поліцією доганялки не проходять, як то ви таке жартуєте?
Скільки я буду сорок хвилин сиділа?
Ну ви можете не сидіти, але треба мати хороший гаманець.
А ви типу мені легенько намікаєте, що я вам дав на чай?
Та ні, ви що, здуріли, в ніякому випадку.
То який гаманець? При чому тут гаманець?
Ну так дивіться, ви, ну, вирішуйте.
Що, я сидіти не хочу.
Ну от і все, їдемо зараз, розберемося з вами. Я бачу, ви молодий хлопчина, в тюрму не хочете, сто процентів.
Тільки недавно вийшов.
Тільки недавно вийшли? Ага, йошалі. Ну то я так думаю, ви ще раз теж не хочете. Все, братва, зараз собі легесенько його отак напаяємо на капусту. Ну а що робить?
Куди ми їдемо?
Ми їдемо трошечки тако, ну, де камер нема, світла. Виключив бодікамеру, почав обшукувати громадянина. Точно з собою нічого нема, ніяких Диктофонів, камер.
А ні, немає який диктофон, на мене грошей немає.
Ага, грошей, кажете, нема. Так, добре, відкрив двері автомобіля, витяг громадянина. Так, почав детально обшукувати, прохлопав кишені, тулуб, ноги. Так, нічого не знайшов, супер. Ну, тепер можемо з вами поговорити. Дивіться, так як ви за нас йдете під дві статті, я пропоную таку легесеньку з вами домовитись, самі розумієте. Е, на карту сто тисяч, я вас відпускаю. Так, все, братва, я надіюсь, що так можна робити, начебто по карті можна передавати сто тисяч гривень, ну слухай, непогано, непогано. Братва, якщо він зараз офнеться, буде дуже печально, але чесно скажучи, я маю надію, що він не якийсь працівник поліції або С Б У. На карті тільки двадцять тисяч, так? Ну то давайте легесенько таку в кишеньку п'ятдесят тисяч з руки і двадцять на карту. Я думаю, цього буде достатньо. Ну, братва, теж непогано, тако, ну не сто тисяч, а вже як є. Опа, одразу бачимо порушник, ошалеть, отак не робиться. Диви, проїзд на червоне світло. Все, кидаємо радар. Все, переслідування запустили. Чувачок в разі чого не втікне. Постукав у вікно.
Так точно, капітан.
Бажаю здоров'я, з вами спілкується капітан поліції міста Києва Віталій Фортес. Так, громадянин, чого порушуємо правила дорожнього руху?
Так я не порушував, я цей. Ну так.
Трошечки на червоне проїхали два рази.
Чуть, один разочок, я думаю, можна.
Та я розумію, що хороша людина, але дивіться, без номерних знаків, як то так? Ви якийсь, певно, бандит.
Як це без номерних знаків?
Ну, дивіться, бодікамера все пише. Ну, ви тут кого будете обманювати? Вот, хто тут накинув шейну?
Нема.
Ну, бодікамера все пише.
Все на місці вам, сорок п'ять сімдесят три.
Та, та, добре, добре. Дивіться, дивіться, для початку мені потрібно ознайомитися з вашим паспортом. Братва, бачимо затримання, сюди. Так, взяв паспорт в ліву руку. Ай-яй-яй, братва, дивимося, він... Все, супер, не в поліції, не в С Б У. Так, громадянин, ви знаходитеся в розшуку.
Ой.
Дивіться, ви ж, напевно, не маєте зараз ні бажання сидіти в тюрмі, правильно? Пройдімо зі мною, сядете в автомобіль, ми з вами якось поговоримо на рахунок цього.
Ну, можна.
<laughs> Каже, ну можна. Ну ти який гадьониш.
Таким поліцейським можна зупинятися.
Братва, чесно скажучи, не знаю, яку суму пропонувати. Давайте зробимо так, що він сам запропонував ціну, типу за яку я його відпущу. Нащупав бодікамеру, після чого виключив. Так, громадянин, з собою нічого не маєте. Диктофонів.
Ні.
Зажмі почав обшукувати громадянина. Під час обшуку нічого не знайшов. Так, громадянин, бачу, що у вас тут нічого нема з собою. Ми можемо вільно з вами говорити. Як ви знаєте, у вас стаття. О, дивіться, що ви можете запропонувати? Яку суму?
двадцять тисяч.
Ого, <laughs> та, та які двадцять тисяч? Мені вигідно вас поїхати посадити в тюрму на п'ятдесят минут.
І що ви з цього получите?
Нічого, а ви будете в тюрмі сидіти. Так, братва, п'ятдесят тисяч гривень вже легесенько, легесенько залітає. Трошечки наші працівники проїхали, я тут стою біля банкомата з типом. Зараз подивимося, братва, чи прийшли, чи не прийшли. О, все навіть більше, ото, ну, хороша така, хороша, все добре.